Всім доброго раночку. Зараз майже чотири утра. Сьогодні вирушаємо знову в Кременчук. М, У нас сьогодні однодневна покатенька по кар'єрам. Ну, заїдемо на гору Пивиха. Так що у нас сьогодні новенька електричка. Нам дуже повезло. І вечором будемо вертатися, також буде нова. Класно, тут є зарядка для телефонів, веловагони, де можна зручно велики повісити. Класно зробили. Що тут? О!
Торжественно вручаємо.
О!
Ми вас вітаємо.
Все, давайте аплодисменты.
То ти так розпечатай, так покажи, тут такі.
Надо, надо этот галстук завязать, як ми там зав'язували.
Ну, конечно.
Тогда мы тоже вручим. Юрий, сейчас. Сейчас мы Юрий вручим.
А ви що вручаєте?
А мы ему сейчас что-нибудь вручим.
Ага, у меня куча подарков сегодня.
Да не куча подарков, всего два.
О!
Да это куча уже, все.
<laughs> Это уже маленькая, но куча, да?
Он третий. Третий это уже куча.
На, вот такая виндстоппер.
Ох, нифига себе тужурка.
Но она классная, я думаю,
О!
А ну померить.
Я ее, я сейчас одеваю.
померь.
Я в ней ехать буду.
Да нет. Я думаю, что на тебя будет нормально.
Да, потому что
Та він же худенький, у нього е- е- еска у нього.
Это вообще обалденно.
Гля. Ну, вот я думаю, что твой размер.
Да, да.
Ее на меня шили, вы понимаете?
Бля, мальчик колупнул.
Да, слушай, ну, он маленький. Ну тут, а, это с этого. Ну, скажи, такое.
Здравствуй, Кременчук. Сьогодні з нами їдуть Макс, а також Ігор Командор, тому що він командор.
Ми вас вітаємо. Леш, ну,
Привіт Кременчугу, да. Його дружина Валя
Не надо меня, велосипед ловить.
Вітаємо Кременчуці. Багажник.
і Юра доктор, тому що він доктор. А також Алінка і Льоша.
Прийде, що за велики не ходить обязательно.
Так. Що, вирушаємо <clears throat> до першого кар'єра.
Обов'язково. І щоб ноги. І щоб ноги не скидати з лавочки. А отак треба розбудити, сказати,
А ви вечором теж їдете, ні? Ні.
сказати, встаньте, зніміть ноги.
Це у нас ранкова кава. Айріш.
Мыши такие красивые.
отак, ближе, ближе, ближе сюда, до мене.
А, Чип и Дейл.
Не, сюда, не, сюда, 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 сюда.
А,
Да, что всех видно было.
Чип и Дейл.
Не, чтоб чашки было просто видно. Ча чашки.
Чип и Дейл, разверни Чип и Дейла.
Подожди, Чипидело, Чипидело.
О, глянь, какие мыши красивые.
О.
Виїжджаємо з Кременчуга. Перший кар'єр у нас майже за самим городом поряд. Не заморилися.
Ну все, мы в Кременчуге.
Нет, ладно.
<laughs>
Только поехали.
Яка краса в Кременчуге. Це не то, що у нас в Полтаві. Вечором ще заїдемо в центр.
Та це ж вообще спало везде, спереди и сзади, вот таке накрутило.
Там фонтани.
Так, ладно.
Да, я думав, сьогодні буде сонечко, а сьогодні у нас.
А я тоже подумал, что да.
Ну, і хорошо. Головне, головне доща нема.
Эту, как его, парку, парку, да, такую?
Да.
Мне так нравится, вот так вот, как на самокате.
Трошки блуканули. Кар'єр огорожений со стороны Кременчуга с одной. Пытаемся как-то через гаражи пробраться. Нам все равно в ту сторону ехать, влас. Все равно мы до него доберемся. Охренеть.
То так сыпется, вот это ж, наверное, пыль.
Обвал. Камни сыпятся.
Да. А там нема куди особо дальше.
Так как.
Подрывает, скорее всего. А, не, а в интернете.
Да если подрывали, было бы взрыв слышно. Не знаю.
А, ну так хлопки были такие глухие.
А может, да. Да, может, подрывают.
Они ж...
Називається піщаний кар'єр, який коло Кременчука. Зараз буде обще фото.
Оторвалось, теперь все распустится, пока доедешь.
Знаете, это твой орел.
И рюкзак распустится.
Да. Ух ты!
Ты это... Так.
Орел.
Орел, орел.
А какой орел? Который каркает.
<laughs> Це що чули, подорвали вон там. Дыра.
Все хорошо, Валюш? Ця дорога лучше, ніж на Власовку асфальтом колдобинами. Тільки, тільки пиляка тільки. Ну, я ж ото ж такий педант. Тряпочку не взяв, велик не протру, все. Трагедія. <laughs>
Ага.
А, класна дорожка вже. Їдемо на Кіндрівка, да? Кіндрівка. Там якісь піраміди Хеопса. І там поряд ще один кар'єрчик. Дорога прямо і направо. Дивимося навіг...
О, може туди їде, на мусорку.
навігацію. А, на мусорку нам не треба точно. Значить, сюди. Ого, що?
Да.
Що таке? Все-таки не туди, все-таки нам на мусорку. На мусорку нам. Равлики люблять хащі. Поїхали. Ну, нет, щоб поїхати асфальтом, не гравлики шукають саму худшу дорогу.
О, освежает. О, асфальтик свежий.
Приїхали до піраміди. Тут написано ремонтні роботи. Відвідування по записі. Зараз спробуємо подойти. Да, така краса. Я тут не був ні разу.
Да, да.
А.
А що Серега там?
Сейчас он ему. А якби ще там.
Олег, не надо її чіпати за що. Ти бачила, що в Єгипті случилось?
А мне хочется козюлю там достать лучше.
Вот там внизу лучше сесть.
Клас.
Яке лицо миловидне.
Давай, давай.
Обличчя.
Присаджуйся.
Це яйці.
Присаджуйся.
Ёжики, зайчики.
Садись, садись.
Бог сонця.
Можете сами спеть, кто хочет. И пос- поспойте кто-то.
У меня голос плохой.
И послушайте свой голос, спойте.
Посередине. Один раз. Все, спасибо.
Я просто так я умею.
Пошли.
На меня смотрим. Подивилися піраміди. Вирушаємо на другий кар'єр Морозовський. Я був там в травні. Да, піраміди. Супер-пупер.
Ну тут ми в самий низ не будемо, нема смисла.
Mm.
Тут все, всі, всі краєвиди наверху.
А.
Знову ми їдемо на... О!
О.
О! Зараз буде краса.
Давай, вперед.
Ух, бля. Ось прямо тут отставай. Так. Були в травні, цікаво, який він восени, да? Обалденний тут вид. Да?
Алина, остановись на ту самую.
Боже, дякую тобі, що ти нас привів.
Я ж казав, що тут <laughs>
<laughs>
Якби тут була б якась палаточка, така де
Честно, даже фото так не передает.
Я ж кажу, не передает, да.
якби палаточка була.
Тут дух захватывает, да? Там водопадик. Да, мы сейчас поїдемо.
Вы построиться можете чи нет? Вы будете жрать или нет?
Можемо.
Там в конце
Куда нам, где нам вставать?
Руки поставьте сколько?
ще весною не було затоплено, стояли якісь екскаватори, зараз уже все затопило.
Дім.
Скоро воно буде ще, ще більше цей кар'єр. Більше, ніж Чиколовський.
А ми тут як станемо, як это.
Зроби ласточку ще.
Не, я не хочу.
Ласточки.
Алинка, смотри.
А ну, сейчас.
Нет, руки ровно, ровно руки вот так поставь. О!
Давай. Ира, ласточка.
Я ласточка!
Да, все, чи ні?
Высота, ну блин. Это же девять точно. Приблизно.
І це все затопа, яка тут буде глибина. У Чикаловському дев'яносто метрів. Тут може ще більше. Може, колись можна сюди буде приїжджати поплавати, покупатися. Так. Зараз бистренько збираємось, їдемо на Пивиху. Бо у нас сьогодні дуже насичена програма, я не планував туди їхати, ну хочемо заїхати. Там уже буде перекус. І сьогодні у нас два кар'єра, піраміди, гора Пивиха, Кременчук вечірній. Та просто, блін, капець. Офігенно насичено. Що, мандруйте з нами, мандруйте самі. В цьому заключається життя. Бо в житті сенс життя в чому? Як я вважаю, що його немає і не було. Просто танцюй і не зупиняйся. Моря, ось Аліна і Льоша перший раз в захваті. Завжди цікаво дивитися на ре... реакцію людей, які перший раз відкриваються такі краєвиди. Сьогодні шторма нема, на жаль. Ну, волн трошки, хвилі є, невеличкі. А он гора Пивиха. Зараз ми туди і поїдемо. Світ в конце тунеля. <laughs> Класна це дорожка.
Кохання.
Якби ж вона була така до самої Пивихи. Дальше грунти.
Це кохання світ.
Ну, грунти лучше, чем вдоль набережной раздолбана.
Ну, їдеш, дорога, їду, їду. По карті дорога, їду по навігатору, там хуяк десь поїхав.
Повертаємось на Кременчук. Сьогодні, да, насичений день. Скільки всього, скільки емоцій. Зараз ще подивимось на нічний Кременчук. Там зараз дуже красиво у центрі.
Не бойся, одна.
Такий Кременчук зараз. Завершення у нас Кременчуцький сад. Аліна і Льоша тут ще ні разу не були. Вирішили заїхати. На набережну вже не встигаємо.
Так, а ну мальчики, девочки, построились, будь ласочка.
Вже темно. Такий місточок. Фонарики горять. Так, і до Елки у нас залишилось ще година. Зараз трошки відпочинемо. Зараз спитаю вас, друзі.
Поближе, поближе сюда.
Як вам покатуха?
Ура, круто!
Так, сюда, можно, сюда, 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 сюда.
Сюда, так мы тут.
Все супер!
Да.
Клас.
Дякую, Ігор, що класно з'їздили, блуканули.
Бомба.
І взагалі насичена програма.
І буханули.
<laughs> Все було.
І буханули.
А де це ми блуканули?
Ну да. А, я не бухав.
На свалку заїхали. <laughs>
Ну там дорога так
Свалка то святое.
Да.
шла.
Так, а ну перемещайтесь сюда.